Загадковий літак над Львівською областю. Невже місцевий аеропорт готують до запуску? Як безперешкодно він майже долетів до Рівного і зник з радарів.
Шведів треба просто розцілувати за це, розумієте?
Ми зібрали всі версії.
З урахуванням Львіву, наприклад, який буде працювати аеропорт, то тут потрібно 4 Петріота.
І чому одна з них дуже не сподобається росіянам? Він з'явився ніби нізвідки і почав виписувати кола у небі над західною частиною України. Невідомий борт з позивним «Велкам». Ласкаво просимо. Невдовзі з'явилося ось це відео. Невеликий двомоторний літак, який так схожий на цивільні пасажирські машини для недалеких авіасполучень. Невже небо над Україною, ну хоча б його найвіддаленішій від фронту частині, знову відкрили? Але як тоді бути з безпекою? Це одна з версій. Але є інша, яка здається більш ймовірною. Літак, хоч і схожий на пасажирський, насправді військового призначення. Але що це за літак? Зараз розповім. Це Saab 340 – невеликий двомоторний пасажирський літак для регіональних авіаліній. По суті, своєрідна літаюча маршрутка, від якої не потрібні рекордна швидкість, висота чи дальність польоту. На початку 90-х шведські інженери змонтували на його фюзеляжі радар, а всередині радіолокаційне обладнання. Вийшов Saab ASC 890, один із найнебезпечніших літаків у світі. Тож давайте розбиратися, на що він здатен і як змінить ситуацію над полем боя. Якщо дивитися лише на льотні характеристики, то вони зовсім не видатні, дається взнаки цивільне походження. Крейсерська швидкість 520 км на годину, максимальна висота польоту 7,5 км, тривалість польоту біля 5 годин, екіпаж 6 людей, 2 пілота і 4 оператора РЛС. Але для того, щоб виконувати свою функцію, очей в небі цього цілком вистачає. Дальність дії локатора літака ASC 890 – 450 кілометрів. Цього достатньо, щоб, перебуваючи в районі Черкас, бачити всю лінію бойового зіткнення і майже всю тимчасово окуповану територію, включно з частиною Криму. Ворожі винищувачі цей радар помітять на відстані 350 кілометрів, кораблі 320 кілометрів, крилаті ракети 150 кілометрів. Поява такого літака – це не просто крок вперед, це абсолютно новий рівень для українських повітряних сил.
Чому нам віддають шведи ці літаки? Бо вони їх замінюють на більш сучасні. Але для наших умов це ідеальна машина, бо з тим супротивником, з яким ми маємо справу, вона технологічно перевищує можливості російських радіолокаційних станцій. Шведів треба просто розцілувати за це, розумієте?
Сліпих зон для виявлення ворожих цілей просто не залишиться, і поява Saab ASC 890 означатиме лише одне – він працюватиме у зв'язці з ось цим літаком. Або з французькими міражами. Для літаків західного зразка літаючий радар – це додаткові очі в небі, які бачать на більшу відстань, ніж власні локатори винищувача.
Він може запускати ракети на більшу дальність, тому що бортова система, вона здатна виявляти цілі, супроводжувати ракету на відстані там до 150-165 кілометрів, використовуючи разом в зв'язці з літаком ДРЛО, фактично дальність ураження ворожої авіації вона буде обмежуватись тільки дальністю польоту ракет.
До того ж, з такого літака можна давати вказівки на цілі західним системам ППО, влаштовуючи ворожим літакам смертельні засідки.
Та сама система протиповітряної оборони може, наприклад, не використовувати свій активний радар під час пошуку цілей, і це зрозуміло, що дозволяє цій системі ставати невидимою для ворога і його вже включати тільки в момент, коли необхідно запустити ракету і уразити ворожу ціль.
І самим полювати за російськими С-300 та С-400.
Цей літак може бачити і системи протиповітряної оборони ворога, і системи радіоелектронної боротьби ворога. Може створювати певні дії в радіоелектронній спектрі, які дозволять вводити в оману або спотворювати певну інформацію, осліплювати РЛС ворожий. Цей літак є потужним інструментом, якого насправді нам зараз не вистачає.
Головна перевага літаючого радару в здатності миттєво передавати інформацію безпосередньо пілотам чи розрахункам ППО. Але чи долетіли САБи до України і як швидко фахівці повітряних сил зможуть опанувати і сам літак, і його обладнання, і на що натякає позивний невідомого борта над львівським аеропортом, про це далі. Хороші новини в тому, що цей літак має цивільне походження. Ба більше, його приймали українські аеропорти, тобто певний досвід у нас вже є.
Saab 320, Saab 340 в Україну літали історично, ось, і в тому числі можуть навіть бути і на сьогоднішній день пілоти, які пройшли навчання, допуск для керування саме такими типами літаків. Ось, крім того, також можуть бути навіть фахівці, які раніше мали допуск як інженери, і в принципі для того, щоб відновити їх сертифікати, буде достатньо пройти там певну кількість достатньо Швидких навчань.
А ось офіцерів, які керуватимуть радаром, доведеться навчати. На щастя, в українських авіаційних штабах є кадровий резерв.
Там досить офіцерів бойового управління. Вони були не літаючі, але зараз з них потрібно зробити літаючих. А вони не будуть управляти літаком, тому час підготовки – це місяці, а не роки.
Але найголовніше і найскладніше, і зрозуміло, що над цим працюють – створення єдиного віртуального простору, де б цей літак був пов'язаний з наземними станціями РЛС, системами ППО та авіацією в небі.
Коли з-під крила F-16 вилітає ракета, пілот розуміє, куди вона полетіла, але він не приймає участь в наведенні цієї ракети. Тобто в наведенні цієї ракети, доведенні до цілі приймає участь сам безпосередньо літак дальнього радіолокаційного виявлення. Це те, що не змогли зробити росіяни.
Але давайте повернемося на Львівщину. Повітряні сили заявили, літак, який кружляв у небі, військовий, але не СААБ, а транспортник Ан-26. Ймовірно, він займався калібровкою наземного обладнання, тому про відкриття цивільного авіасполучення, доки триває російська військова агресія, начебто не йдеться.
Якщо ми кажемо, що для захисту Києва і Дніпра потрібно, наприклад, 2-3 Петріота, ну якщо ми кажемо, місто беремо за розміром, то з урахуванням Львіву, наприклад, який буде працювати аеропорт, то тут потрібно 4 Петріота. Розуміючи цифру, що на всю Європу лише 36 Петріотів, це разом з українськими, ми розуміємо, що в принципі поки що немає якогось інструменту, який би забезпечив захист наших цивільних аеропортів.
Але з іншого боку, згадаємо позивний цього Ан-26. Ласкаво просимо. Може, це обладнання якраз і готувалося, аби прийняти вже шведський літаючий радар. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV.